Уявіть собі подружню пару Сергія і Камілу. Давайте назвемо їх так. Вони разом уже дванадцять років. Разом будували дім, ростили дітей, служили в церкві. Одного дня випадково Каміла бачить переписку чоловіка з колегою. І хоча між ними не було нічого фізичного, але у повідомленнях вона побачила флірт, інтимні емоції, жарти, які перетинають межу. І Сергій каже: кохана, я нічого не зробив. Ми просто спілкуємось. Але Камілі боляче, її світ руйнується, довіра зникає, серце стискається болем зради. Чи це справжня зрада? Чи, можливо, це менший гріх у порівнянні з фізичною зрадою? Який гріх більший? Знаєте, тема цієї проповіді – це відповідь на запитання, яке було поставлене в анкеті щодо тем проповідей в нашій громаді. І питання звучало так. Який гріх більше? Зрада у переписках або сексуальна, фізична зрада? Сьогодні на основі Біблії ми дамо відповідь на це запитання. Давайте почнемо з питання взагалі, що каже Біблія про природу гріха. У нашій культурі ми звикли оцінювати гріхи по величині. Наприклад, крадіжка – це не такий уже й великий гріх, менший гріх, менше зло. А от вбивство – це уже серйозно. Або, наприклад, пити алкоголь за столом на дні народження – це менше зло. А от п'яним збити людину – це вже гріх більший. Так от у нашій культурі ми звикли, що є грішок малесенький такий, так, який може не такий значний у Божих очах, а є гріхи більші в Божих очах. Але чи так це насправді і як Бог взагалі дивиться на гріх? Перший момент. У Божих очах гріх є гріхом. І все. Послання Якова, другий розділ, десятий і одинадцятий вірш, ми читаємо такі слова. Послання Якова, я запрошую вас відкривати ваші Біблії, закривати ваші соцмережі, інстаграми, Facebook, ватсапи, тіктоки і так далі. І відкривати ваші Біблії, тому що ми тут для того, аби досліджувати Боже Слово, а не фотографії наших підписників. Послання Якова, другий розділ, десятий і одинадцятий вірш написано.
Адже хто весь закон виконує, а згрішить в одному, той став винним у всьому. Бо хто сказав: не чини перелюбу, той і сказав: не вбивай. Коли ж не чиниш перелюбу, а вбиваєш, ти став порушником закону. Також у першому посланні Івана, третій розділ, четвертий вірш, там сказано, що кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх – це беззаконня. Отже, у Божих очах гріх є гріхом. Цей текст нагадує нам, що порушення Божого закону в одному – це порушення всього закону Божого. Тому що гріх, він не оцінюється лише за масштабами, а за фактом. Це бунт проти Божої волі. Гріх – це гріх і крапка. Другий момент, який тут варто згадати, про те, що Ісус, коли говорить про гріх, коли говорить про Його владу, про Його силу, Він заглядає глибше у наше серце, у наш розум. Тому давайте зараз відкриємо Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, двадцять сьомий і двадцять восьмий вірші. Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, двадцять сьомий і двадцять восьмий вірші Ісус каже: «Ви чули, що було сказано, не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці». Також у Євангелії від Марка, в сьомому розділі, з двадцятого по двадцять третій вірші, Ісус продовжує цю тему, і Він каже, Євангеліє від Марка, сьомий розділ, з двадцятого по двадцять третій вірші. «Адже зсередини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, зажерливість, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство». І далі Ісус каже, все це зло зсередини виходить і людину опоганює. Тож, що каже Ісус? Ісус каже, що зрада свого партнера у шлюбі починається не у ліжку, а де? А в серці, в моєму розумі, в моїх думках. Вона народжується у думках, в переписках, в поглядах, в емоціях і в прихованих бажаннях. Гріх – це не лише дія. От я по факту, так, пішов до нього, пішла до нього або до неї на квартиру і переспав з нею. Гріх – це не лише дія конкретна, це мотивація, це думка, це бажання, приховане, таємне, гріховне. Що спільного між фізичною зрадою і зрадою онлайн у переписках?
Обидві, по-перше, порушують довіру. Руйнують довіру між партнерами у шлюбі. Вона просто руйнується і партнери перестають один одному вірити. Друге, руйнують подружній зв'язок. Це очевидно. Третє, ображають Бога, який є свідком шлюбу. Шлюб – це не просто контракт. От ми підписали, тепер у нас буде спільна квартира. І все буде у нас спільне. Це не просто контракт, після якого у вас майно стає спільним. Це священний заповіт. Тому що у день весілля ви сказали перед церквою і перед Богом, перед усім небом: я належу тобі і тілом, і емоціями, і серцем, і своїми думками. Коли ти дозволяєш чужим людям заходити в твоє серце, ти ламаєш цей заповіт. Навіть без фізичного контакту це невірність, це зрада свого партнера. Тепер давайте спробуємо відповісти на питання, чи існує великий і малий гріх. Знаєте, часто кажуть, що треба вибрати менше зло. От є, є зло загалом так, і з усього цього зла треба, якщо нема вибору, то треба вибрати менше зло. Але чи є в Божому розумінні менше зло або менший гріх і більший гріх в контексті нашої теми про подружню зраду? У Біблії гріх не має розмірів. Він має наслідки. Обидва, коли ми говоримо про е, зраду онлайн і фізичну, то обидва е, це зрада Божого порядку. Ми не можемо сказати, що зрада в переписці – це менший гріх. Це гріх і крапка. Фізична зрада часто має сильніші зовнішні наслідки, так? Якщо ми говоримо про наслідки. Це може бути розлучення, хвороби, біль для дітей, емоційний і так далі, психологічний. Емоційна або віртуальна зрада часто має глибші внутрішні наслідки. Холодність, втрата довіри, духовне відчуження один від одного, від Бога, від церкви і так далі. А тепер давайте спробуємо конкретизувати, яким чином зрада конкретно може відбуватися онлайн у телефоні. Так? Ми сказали, що це гріх однозначно. Біблія не дає нам права вважати, що це менше зло, це гріх і крапка. Але як вона може конкретно відбуватися онлайн? Бо деколи ми, знаєте, робимо ті речі онлайн, які нам здаються невинними. Та чи так воно насправді? Отже, як зрада може відбуватися онлайн? Перше. Флірт або кокетливі повідомлення.
Регулярний обмін компліментами, двозначними натяками або інтимними висловами. Друге. Секретне спілкування. Спілкування, яке спеціально приховується від подружжя. Коли, наприклад, видаляються повідомлення з часом, або е, любовник, там можна його підписати іншими словами, або створити собі ще там один номер, так, і все для того, щоб приховати від партнера, що я з кимось спілкуюся на стороні збоку. Так? Третє. Обговорення особистих або інтимних тем. Включає розмови про сексуальні вподобання, фантазії, проблеми у шлюбі або інші теми, які б мали залишатися між ким? Між подружжям. Між подружжям тільки. Четверте. Емоційна прив'язаність. Коли один із подружжя шукає підтримки, розуміння та розради в онлайн-друзів протилежної статі. І ця емоційна близькість перевищує зв'язок з власним партнером. П'яте. Обмін фото інтимного або провокаційного характеру. Навіть без фізичної зради. Це є ознакою порушення вірності. І шосте. Обговорення майбутнього без подружжя, коли онлайн спілкуються про плани, про спільне життя, подорожі чи фантазії, про е, ну, життя без теперішнього партнера. Такі форми поведінки можуть глибоко ранити партнера і розірвати довіру. Адже зрада – це не лише фізичний вчинок, а й порушення емоційної та духовної єдності в подружжі. Тому якщо у нашому спілкуванні з протилежною статтю є подібні речі, це дуже слизький шлях. І на його кінці, на фініші, трагедія для сім'ї і подружня зрада. Тому що все, як сказав Ісус, починається у нашому серці, в нашому мисленні, в наших думках. І якщо у своїх думках я уже дозволив собі ці речі, то з часом я дозволю собі більше. Бо гріх – це ракова пухлина, яка спочатку маленька, непомітна, не приносить великого болю. Але з часом пускає метастази у всі аспекти мого духовного життя, у всі аспекти моєї сім'ї і моїх відносин. Отже, ми ідентифікували гріх, так? Ми назвали його по імені, ми викрили його, ми сказали, який він. Ми розуміємо, як він проявляється. А тепер, як уберегтись від зради? Які поради дає Слово Боже для профілактики від подружньої зради? Давайте поговоримо. Біблія дає нам потужні принципи, як берегти своє серце і свій шлюб. Перше. Очисти свій внутрішній світ. Книга Йова, тридцять перший розділ і перший вірш написано.
Йов, який жив давно-давно, чудово це розумів, хоча тоді не було Instagram, не було Facebook, соцмереж, не було порносайтів чи всяких сайтів знайомств, де є оголені фото, але він це чудово розумів. Тому він пише, книга Йова, тридцять перший розділ, перший вірш, і каже: «Я уклав умову зі своїми очима, що не буду пожадливо дивитись на дівчат». Що Йов каже? Я зроблю все можливе, щоби мої очі не споглядали те, що буде мене спокушувати. Щоби мої очі не бачили те, що може призвести мене до гріха. Я буду цього уникати. Я буду обходити стороною, щоби цього не бачити. Як це може е, сьогодні практично працювати? Встановити межі в перегляді, в поглядах, в переписках, уникати невинних фліртів, лайків, що ведуть до фантазій. Знаєте, я приведу приклад зі свого життя. В Instagram на мене часто підписуються люди. Ну і до цього частіше підписувались багато з яких дівчата і жінки, одружені жінки. І коли я бачу, що ця людина, жінка чи дівчина, яка на мене підписалася, щоб за мною стежити, і коли я бачу, що вона виставляє якісь оголені фото свого тіла, я одразу від неї відписуюся, щоб мої очі не бачили цього. Я не сприймаю і не розумію одружених жінок, які, які своє тіло оголене виставляють на показ усьому світові. Наше тіло, і особливо тіло жінки, я би прирівняв його до святого святих, так? До якого от в земному святилищі, до святого святих мав доступ лише первосвященник. Так от, тіло жінки – це теж своєрідне святе святих, до якого доступ повинен мати лише чоловік. Але коли я своє тіло виставляю на показ іншим чоловікам усьому світові, то що, що це? Значить, моє тіло не особливий дарунок для мого чоловіка, а товар, який я хочу показати іншим людям. І я не розумію таких одружених жінок, які своє тіло, замість того, щоб берегти для чоловіка, показують усьому світові на показ. Я розумію, коли там жінка не одружена, їй треба зачепити хлопця, знайти його, так? На гачок, щоб попався. Це інша справа. Але одружена жінка, яка дала присягу вірності своєму чоловікові в день весілля, її тіло належить чоловікові, а не всьому світові і іншим чоловікам, які мають дивитися на неї в трусах і в лівчику, вибачте за прямоту. Це не біблійна позиція і не християнська. Друге. Будь чесним перед партнером. Послання апостола Павла до Ефесян, четвертий розділ, двадцять п'ятий вірш написано. Тому, відкинувши неправду, кожний говоріть своєму ближньому правду.
До чого закликає Слово Боже? Не лицемірити, не брехати. А написано, кожний говорить своєму ближньому правду. Якщо у вашому подружньому житті є ці речі, ці переписки, ці онлайн-речі, не тримайте секретів. Якщо є потяг до когось, визнайте, покайтеся, припиніть, скажіть правду, визнайте свою слабкість, визнайте свій гріх. Тому що чим довше ви будете приховувати, тим більше цей гріх буде накопичуватися, поки не вибухне, як атомна бомба. Третє. Укладайте здорову інтимність. Перше послання до Коринтян, сьомий розділ, з третього по п'ятий вірші апостол Павло каже. Перше послання до Коринтян, сьомий розділ, з третього по п'ятий вірші. Нехай чоловік віддає дружині належну любов, так само й дружина чоловікові. Дружина не має влади над своїм тілом, а чоловік. Так само й чоловік не має влади над своїм тілом, а дружина. Не ухиляйтесь одне від одного, хіба що за згодою, тимчасово, коли перебуваєте в пості й молитві. І знову будьте разом, щоби сатана не спокушав вас нестриманістю вашою. Якщо е, на наш час це е, адаптувати до нашого часу, що хоче нам сказати апостол Павло? Що подружнє життя не повинно бути сухим і безрадісним. Пам'ятаєте, ми з вами говорили більше місяця тому, що сексуальність у шлюбі не лише для того, щоб народжувати дітей. Це дар, дарунок від Бога, інтимність, сексуальні відносини. Це дарунок від Бога для того, щоб чоловік і жінка змогли один в одному знаходити насолоду. Ви знаєте, що згідно досліджень, питання сексуальних відносин у шлюбі є одним із найвагоміших, чому у шлюбі є проблеми. Коли чоловік не знаходить задоволення в жінці, де він буде шукати це задоволення? Де він буде його шукати? Або коли жінка не знаходить задоволення в чоловікові, де вона буде його шукати? Правильно, у сусіда. Або ще десь. Розумієте? Бог задумав сексуальні відносини як найвищий рівень насолоді, насолоди у подружньому житті. А коли пара не вміє про це говорити, домовлятися, говорити про те, як подобається і так далі, не говорити про свої потреби, то відповідно партнер буде шукати вирішення своєї потреби і проблеми збоку. Тому апостол Павло каже, нехай чоловік віддає дружині належну любов, так само і дружина чоловікові.
Розумієте, так? Доглядайте один за одним. Говоріть про свої потреби. Будьте відкритими в цьому питанні. Четверте. Уникайте сірої зони. Сіра зона – це така, знаєте, емоційно або морально небезпечна, але зовні ще не зовсім така гріховна поведінка, яка може стати переддвер'ям до зради чи серйозного гріха. Це, знаєте, так ніби ви стоїте посередині. От є лінія, так, тут зрада, тут вірність, і ви посередині. Оце така сіра зона. Ніби і так, ніби і ні. Це, знаєте, така нечітка межа між допустимим і недопустимим, де людина ще може виправдовувати себе і казати, та я ж нічого не зробив. Ми просто переписуємось, просто добре спілкуємось, просто дружимо, просто підтримуємо відносини. Ви знаєте, мудрий цар Соломон чудово це розумів і залишив для нас мудрість на сторінках Святого Письма. Я хочу, щоб ми відкрили з вами книгу Притчі, п'ятий розділ. Ми зачитаємо його весь, тому що він весь ідеально стосується нашої сьогодні з вами теми. Книга Притчі, п'ятий розділ. Будь ласка, не дивіться на мене, відкривайте ваші Біблії, дорогі брати та сестри. Книга Притчі, п'ятий розділ. Написано, давайте зачитаємо. Сину мій, будь уважний до моєї мудрості, насхили своє вухо до мого мислення, аби зберегти здоровий глузд, і твої уста перебуватимуть під контролем розуму. Соломон закликає нас до здорового глузду. І далі він переходить конкретно до нашої теми і каже: бо з губ чужої жінки капає мед, її уста масніші за оливу, але наслідки від неї гіркі, як полин, гострі, як той двосічний меч. Ноги її прямують до смерті, а кроки її спускаються до Шеолу. Вона не ходить дорогою життя, її стежки непостійні, і вона тим не переймається. Ви чуєте, що каже Соломон? Що з губ чужої жінки капає мед. Так? Але наслідки від неї гіркі, як полин. Ноги цієї жінки прямують до смерті. Вона не переймається тим, хто до неї прийде і коли до неї прийде. Її це не цікавить, її не цікавлять наслідки. Далі він продовжує і каже, Соломон: нехай твоя дорога, сину, проходить подалі від такої, не наближайся до дверей її дому, аби потім не довелось свою славу віддати іншим, а свої літа жорстокій людині, щоби не годувати своїм добром чужих і набуте твоєю працею не потрапило в чужий дім.
Бо під кінець стогнатимеш, коли твій організм і все твоє тіло будуть виснажені, і ти скажеш: чому ж я знехтував повчанням, і моє серце злегковажило застереженням? Я не прислухався до слів моїх вчителів і не прихиляв свого вуха до повчань моїх наставників. Ледве я не потрапив у справжнє лихо посеред збору й громади. І далі Соломон каже: пий воду з власної криниці. Про кого він тут каже? Про жінку свою. У тебе є своя криниця, у тебе є своя жінка. Іди до неї, нею насолоджуйся. Яке тобі діло до чужих жінок? У тебе є своя криниця. Тому він каже: пий воду з власної криниці, ту, яка взята з твого колодязя. Чому твої джерела мали би виливатись на вулицю, а потоки твоєї води на майдани? Вони мають належати лише тобі, а не чужим, що з тобою. Нехай твій струмок буде благословенним. Насолоджуйся дружиною своєї молодості, коханою ланню і милою серною. Ну, тут, знаєте, таке порівняння не дуже нам би, напевно, сподобалося, якби сьогодні жінок порівнювали із антилопою, скажімо так, так? Але для Соломона це було найкраще порівняння. Струнка, така спритна. Тому він каже, що насолоджуйся своєю жінкою, коханою ланню, милою серною. Далі він переходить до деталей, так? Нехай її груди зачаровують тебе повсякчасно. Постійно насолоджуйся її коханням. Навіщо тобі, сину мій, захоплюватися іншою, горнутися до грудей чужої? Адже перед Господніми очима всі дороги людини. Він бачить усі її стежки. Нечестивого ловлять його власні беззаконня. Він зв'язаний путами свого гріха. Він помирає через брак повчання. Внаслідок надмірного безумства гине. Дуже влучно, дуже конкретно говорить Соломон про нашу тему. Так? Якщо у тебе з кимось є особлива хімія, знаєте, каже так молодь, тримай дистанцію, не наближайся, обірви зв'язок, перестань будувати ці відносини. Сповідай свої слабкості перед Богом. Прислухайся до здорового глузду. Бо Соломон каже, в кінці ти стогнатимеш, ти будеш шкодувати і казати, чому я не слухав, коли мені казали. Бог не дає нам сьогодні ці роздуми, щоб просто відкрити наші очі на явний гріх, а щоб визволити нас. Якщо ти уже впав, згрішив в цьому питанні, перше, визнай це.
Свобода, відновлення, зцілення приходить тоді, коли ми визнаємо, що у мене є проблема, що у мене є гріх в моєму житті, що мені потрібна допомога. Покайся, попроси прощення у Бога і свого партнера, якого ти поранив, довіру якого ти зрадив. Почни шлях відновлення. І в своєму слові, в першому посланні Івана, перший розділ, дев'ятий вірш, Господь дає нам і застереження, і обітницю. Він каже: коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо і немає в нас правди. Якщо ми собі повторюємо, та в цьому немає нічого поганого, це просто спілкування, ми просто дружимо, ми просто спілкуємось. Що каже Слово Боже? Ти сам себе обманюєш, ти сам не розумієш, що ти говориш і куди ти це, тебе це приведе, так? Але написано далі. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Яким би не був гріх, як би далеко ми не зайшли, в Божій благодаті є прощення, є зцілення, є відновлення кожної сім'ї, абсолютно кожної. Тому що Божа благодать – це не людські зусилля, це не наші задуми, це безмежна сила Всемогутнього, яка здатна там, де смерть, подарувати життя, нове дихання сім'ї. Якщо ти на межі, якщо ти на межі, на роздоріжжі і не можеш вирішити, нормально це, погано це чи добре це, зупинись, включи здоровий глузд, подумай, проаналізуй, запитай, як це виглядає збоку. Тому що, ви знаєте, збоку, коли інші люди про це кажуть, виглядає зовсім по-іншому. І поки людина чесно не подивиться на себе в дзеркало, так, вона не буде бачити, що відбувається насправді. Звернись до Бога. Порви з гріхом до того, як він порве твою сім'ю. Якщо ти вірний сьогодні, зараз, молися, щоб твоє серце продовжувало залишатися чистим. Дякуй Богу за свого партнера. Укладайте шлюб знову і знову, щоденно, через любов, турботу і чесність. Ісус Христос представлений у Біблії як наречений. Як наречений для свого народу, для своєї церкви, яка названа його нареченою. І Ісус вірний навіть тоді нам, як наш наречений, коли ми йому зраджуємо. Він прощає, Він відновлює, Він лікує зруйновані шлюби. Бог кличе нас бути вірними, як Він, вірними в поглядах, у словах, у стосунках, у думках.
Нехай ця проповідь буде не осудом, а дзеркалом, щоби побачити себе такими, якими ми є. І нехай Божа благодать зцілить те, що зламалося. Якщо сьогодні це слово торкнулося вас, то сьогодні після проповіді ми припинимо всяке спілкування з протилежною статтю, яке може руйнувати наші сім'ї. Але якщо я й досі вважаю це нормальним, я буду продовжувати плекати цей гріх у своєму серці. Нехай Дух Святий дарує нам мудрості, сили прийняти доленосне рішення, яке уже сьогодні може змінити мою сім'ю. Вірність – це не слабкість. Вірність – це сила любові, яка перемагає гріх. Амінь. Помолимось. Батько наш Небесний, милосердний Господь, дякуємо Тобі, Боже, що у Слові Своєму Ти відкриваєш нам очі. Сатана настільки підступно, витончено приховав сьогодні від нас правду, що ми те, що є гріхом, вважаємо невинними речами. Як часто ми стаємо жертвами обману диявола і пожинаємо наслідки, від яких гірко плачемо і страждаємо. Боже, дивлячись сьогодні на Твоє Слово, допоможи нам, даруй нам сміливості, щирості назвати речі своїми іменами. Просимо і молимо Тебе за наші сім'ї. Господи, збережи нас. Даруй, щоб кожен із нас був вірним своєму партнеру. Якщо є якась криза в наших сімейних стосунках, допоможи нам шукати зцілення, відновлення, прощення, допомоги у Тебе. Допоможи частіше ставати на коліна, частіше щиро спілкуватися, визнавати свої гріхи один перед одним, так як Ти нас навчаєш, щоби знаходити зцілення, прощення і відновлення в Твоїй благодаті. Господи, допоможи, Боже, щоби наше спілкування, воно мало мудрі кордони, щоб ми у спілкуванні з нашими друзями, знайомими, братами та сестрами не перетинали ті кордони, які призведуть до непоправимих наслідків. Боже, молимося, збережи нас від блуду і гріха в цьому світі. Нехай, Господи, Твоя велич, Твоя могутність, Твоя любов явиться в нашому житті і в житті наших сімей. В ім'я Ісуса Христа молимо, почуй нас і благослови. Амінь.